Ми витратили вісімсот доларів на створення форми, якою неможливо користуватись. І кожного року хейтери пишуть: досить жалітися, просто починайте раніше. Так ось цього разу ми почали ще в липні. Ну і справді, щороку ми запізнювались з новорічним запуском всі шість років. У двадцять четвертому ми запустили новинку лише двадцять першого грудня, а почали її розробку ще у вересні. Так, це катастрофа. Тож цього разу ми вирішили жодних запізнень, починаємо в липні. Це був наш перший герой. Дід Мороз або Святий Миколай. Він дійсно красивий, але банальний. Ми відкинули. Потім неймовірна шишка, але зробити її з шоколаду виявилось технічно неможливим, тому що ці пустоти між лусочками просто не формуються. І коли вже майже все було готове, нам довелось починати з нуля. Два тижні ми намагались просто прийняти цю думку та шукали нову ідею. Задача була створити щось, що залишиться з нами на роки, стане символом, відобразить саму суть YandMi, і тоді з'явилась ідея ялинка. Так, можливо, знову трохи банально, але погодь, це символ свята, тепла та дому в будь-якій країні. Ми вирішили поєднати квітку какао з нашим фірмовим шестигранником та восьмигранником. Але перші ескізи, ох, вони були дійсно жахливі. Три місяці пошуків, і лише на початку жовтня ми отримали перші прототипи. Ну і звісно, шоколад не виймався, отвори не підходили, коробка не закривалась, і так проба за пробою. Сьогодні вже восьме листопада, а форма все ще не готова. А так як це наш головний та майже єдиний новорічний продукт, ми страшенно хвилюємося. Часу обмаль, тому підтримайте нас серденьком та коментарем, а ми обіцяємо, що робимо все можливе. І вже наступного тижня покажемо, чи вдалося створити ту саму ялинку та як справи з коробкою. Добре, що одне залишається без змін, адже якщо шоколад, то це YandMi.